Свого часу в дев'яностих, хто старший пам'ятає, що таке дев'яності, коли процвітав рекет, коли було багато поганих речей. Одного разу так сталося, що я їхав на машині з однією людиною, з відомим на той час чоловіком, мужчиною, який курірував район, відповідав за певні питання. Його боялося місто, його ніколи міліція не зупиняла, вона також його боялася. І так сталося, що я їхав з ним в одній машині. І він каже, що, Іван, я чув, ти віруючим став. І я думаю, зараз мені будуть проблеми. Я кажу, та який я там віруючий, я злякався, кажу, та який я там віруючий, щось там трошки Біблію підчитую, щось там трошки підмолююся, ну та й все. Він мене зупинив на половині слів і сказав мені слова, які я пам'ятаю по сьогоднішній день. Він каже, запам'ятай собі, такі люди, як ти, віруючі, вони ніколи не вдарять в спину ножем, тому що це порядочні люди, чесні люди. Каже, ти думаєш, ці всі, що бігають кругом мене, що я довіряю хоч одному із них? Варто мені ослабнути, варто мені впасти, вони мене доб'ють перші, а такі, як ти, цього ніколи не зроблять. Тому, каже, раджу тобі, коли приїдеш додому, вийди в центр міста, підніми свою голову догори. Це мені казав бандит з дев'яностих, якого Бог використав, це мені сказати. Він каже, піднімеш свою голову догори в центрі міста і голосно кричи всім людям, я щаслива людина, бо я віруюча, запомни собі, це твоя привілегія. Ви знаєте, який чудний Бог, який знайшов не пастора церкви, невідомого проповідника, що мені це сказати, а знайшов людину, яка, здавало бися, ніколи мені не скаже цих слів, но він мені це сказав. І я дякую Богу, бо я знаю, що Бог його послав, щоб він мені це сказав. Тому, друзі, я пораду цього чоловіка з дев'яностих, його вбили, його нема давно в живих. Але я вам цю пораду також хочу передати. Підніміть свою голову догори. Хай ваше лице сіяє від радості. Ти віруюча людина. Ти не такий, як цей світ, ти кращий. Ти віруюча людина, ти не штунда, ти не сектант, ти Божа людина, благословена Богом людини. Тішся і хвалися тим. Алілуя!